Але на фронт знову поставили мини, знову, знову українського виробництва і знову браковані.
Так?
Мадяр повідомляє, що вимушений їх переробляти на скиди, щоб хоч якось використовувати. Дивіться, спочатку держава використовує гроші на міни, потім Мадяр використовує гроші на переробку. Постійно витрачаються гроші, а ніхто не покараний. От це диверсія чи звичайний результат від шоумена. При цьому Мінстратегпром, який очолює улюбленець Єрмака Герман Сметанін, він продовжує фактично заявляти, ніби його підприємство випустило лише партію бракованих мінометних мін. Але партію замінили і все владнали. І це брехня, нахабна брехня. Мінометники сто п'ятдесят першої, сто п'ятдесят п'ятої, п'ятдесят дев'ятої бригади масово продовжують отримувати тисячі а, бракованих мін Мінстратегпрому, і а, ці міни ніхто не заміняє. І вони про це вже і відоси знімають, вже дають відкрите інтерв'ю, коментарі. А Сметанін бреше, щоб прикрити що? Свою корупцію, свою некомпетентність. Я не можу зрозуміти, ні Сметанін, ні керівництво Мінстратегпрому, до речі, на фронті не бувають. Ситуацію не знають, бояться дивитися в очі бійцям, яким постачають це лайно. І от в мене запитання тільки одне. Така ситуація влаштовує Офіс президента?
Звичайно. Ну, яке їхав, таке здибло, як кажуть на Хмельниччині. То скажу так, що е, це ж єдина схема е, розпилу бюджету, єдина схема, коли розставлені непрофесійні, але віддані люди достатньо швидко наповнюють кишені. Я вже не кажу про е, ті, хто виготовляли ці міни, там багато питань е, до цих керівників. Ну, а що стосується того ж самого Мадяра, переробляти браковані міни, ну це вже значно дорожче, ніж виробляти нові. Бо там навіть метал в корпусах не відповідає і не здійснює безпосередньо потрібний розрив і розподіл цього корпусу на нормальні е, безпосередньо осколки. То це простіше все ж таки робити з нуля е, якісно одну річ, ніж пере, е, і якби ти його не перелопачував, залишиться і.
Мені нема що додати тут, але давайте повернемось до питань все-таки нашого ворога. Росія, в них теж не все добре. Росія втрачає свої позиції на Близькому Сході, знижується її морський потенціал в Чорному та Середземному морях. Провалилися плани по захопленню влади або поставки своїх людей в Молдові та в Румунії. І а, при всьому цьому ми можемо спостерігати, що м- інфляція б'є рекорди у них дійсно, а девальвація рубля не зупиняється. Все, що мінус ворогу, нам в плюс, зрозуміло. Але чи може все це підштовхнути Путіна до активізації, наприклад, на Херсонському та Запорізькому напрямках, щоб показати своїм холопам, що в нього хоч десь все гаразд і немає а, зараз проблем. В нього є ресурс для цього, чи поки ми не спостерігаємо цього?
Ресурси в них є, і вони <clears throat> абсолютно спокійно, без напрягу виконали план на рік, що стосується поставки людей до лав Збройних сил Російської Федерації. І питання можливої бажання захопити плацдарм на правому березі чи в районі Запоріжжя, чи в районі десь там Херсону, у них залишилося. В свій час вони в кінці літа, на початку осені готували декілька бригад для проведення таких дій. І питання номер один, у них інфляція далі може рости, все одно їхні заводи працюють, на жаль. І ми також винні в тому, що їхні заводи можуть працювати, бо саме якраз наша недостатня діяльність не зменшує їхню економічну спроможність. Економічна спроможність їхня залежить від тої кількості нафти і скрапленого газу та інших корисних копалин, які вони продають. Продають і страни третього світу, і продають Європу. А ми, навіть не оголосивши про стан війни і не підштовхнувши юридично наших партнерів до стовідсоткових санкцій по забороні будь-яких економічних відносин з Російською Федерацією, самі також в цьому частково винні. І для нас треба зрозуміти, що спроможність Росії полягає не тільки в кількості людей. Що, що людського м'яса у них російського більше ніж достатньо, вони його жаліти не буде. Але війна – це не тільки кількість людей. Війна, в першу чергу, це економіка. А економіка Росії основана на продажу корисних копалин. І <clears throat> нам треба було давно зрозуміти, і все ж таки за ці три роки вже великої повномасштабної війни спалити нахрін до останньої вишки російський нафтогазопромисловий комплекс. Ми цього не зробили, на жаль. І ми абсолютно не піднімаємо питання і не показуємо, а скільки ж і, і чого закупила е, та ж сама Європа, різні країни у той самої Росії. Нахрена у нас існують там служба зовнішньої розвідки, ГУР, які також відповідають в певних моментах за ці речі. ГУР давно мусив би це все спалити, а служба зовнішньої розвідки вскрити ці всі канали е, по продажу через треті країни для країн Європи е, нафти і газу. Це зроблено? Не зроблено. Тому багато чого, проблем, які існують, ми можемо створити для ворога, але чомусь не робимо. Питання номер один – чому? Бо люди, які керують цими організаціями, достатньо розкручені в інформаційному полі, але абсолютно непрофесійні за розумінням своїх дій, чи їм зверху поступила команда не робити певні речі.
Ну, про те, що є деякі домовленості, говорять часто. Доказів поки немає, але факти того, що чомусь не б'ють по позиціях, які лежать відкритими, не знаю. Хоча сьогодні прилетіла по нафтосхо-, саме, паливному сховищу біля аеропорту Енгельс, і непогано там палає, хоч одна добра новина є. А скажіть мені, будь ласка, от знову в інформаційному просторі з'являється ця інформація, що Білорусь стягує війська до українського кордону. Про це повідомляє білоруський район. А підрозділи сухопутних військ Збройних сил Республіки Білорусь були перекинуті в Столинський, Лельчинський, Мозирський, Гомельський райони, ближче до кордону з Україною. От як варто взагалі реагувати на цю інформацію, тому що я знов спостерігаю воплі, панічні настрої, все, Білорусь відкриває проти нас фронт, нам знову не вистачає, от до Києва вони дійдуть за три-чотири години. Скажіть мені, будь ласка, а ну, чому взагалі відбуваються от ці дії? Ми ж розуміємо, що цих сил недостатньо для початку військових дій, дій проти України. Це реакція Лукашенка на заяву Зеленського, що він, ну, що той сказав, що Лукашенко вибачався перед президентом України. І все ж таки, як треба реагувати на таку інформацію?
Давайте залишимо особисті відносини пана Лукашенка і пана Зеленського для їхніх особистих розборок. Це, знаєте, не будемо залазити в ту гнійну купу, яка і так смердить, коли дивишся на це збоку. А що стосується спроможності білорусів по наступу, ну, вони неодноразово вже проводили збори резервістів, підтягували свої війська до кордону. Між тим, скажіть, будь ласка, за своїм духом в реальній ситуації спроможна білоруська армія воювати з Україною? Не думаю, що хтось захоче гинути е, за ідеї батька Лукашенка. Ну, це реально. І,
Білоруси ніколи не воювали, пане Сергій. Вони ніколи не приймали участь у бойових діях. В них немає бойового зладження, досвіду.
ну,
Ми побачили зараз північних корейців, яких кинули без бойового досвіду, і їх ну просто, ну не знаю, штабелями утилізують. І це якраз показує ситуацію.
ну, ситуація якраз і полягає в тому, що е, аби створити імітацію якогось руху і в інформаційному полі когось залякати, кого е, можна залякати в Україні, я, чесно, я не розумію. Українське населення навіть не реагує безпосередньо на загрози потужного бомбардування е, міст е, України, бо люди вже могли б на це зреагувати там в попередні роки, а наразі безпосередньо це сприймається, як, знаєте, як вже е, доля. Буде, то буде, але між тим ми все одно не будемо здаватися, е, незважаючи на всі їхні погрози. А що стосується Білорусі, ну, знов-таки ж підкреслю, це ж не сама Білорусь. Питання стоїть про білоруську армію і безпосередньо про е, їхнього політичного керівника. Тому, ну, хоче батько там щось собі, якісь там дивіденди додаткові відчухати і показати свою відданість пану Путіну, ну, хай показує. Але наступ Він хоче повторити, скажімо так, в лапках успіх зимового наступу на Київ. Ну, нехай спробують. В незалежності від того, чи є наші війська, то, в принципі, у нас достатньо тих людей, які достатньо швидко е, можуть перекрити певні ділянки автомобільних доріг. А нагадаю, що якраз вздовж потужна величезна українська е, білоруського кордону, це тисяча вісімдесят шість кілометрів, у нас достатньо доріг, е, на які би ми могли поставити вогневі засідки. А протитанкових засобів, я думаю, що все ж таки, незважаючи на косорукість і е, крадівничність нашої влади, ми зможемо знайти, аби наносити удари по їхній бронетехніці.
При, вс- при всьому цьому хочу сказати, що м, залишаються люди, які істерять. Я справді здивований, думав, що на одинадцятому році війни, на третьому році повномасштабки вже люди звикли до інформаційних вкидів. Ні, знаєте, все ще залишаються. І це, до речі, говорить про те, наскільки люди або психічне здоров'я, ну, питання до цього, або що вони взагалі не розуміють, що відбувається. І можу розповідати все, що завгодно, вони все будуть вірити. І в два-три тижні знову. Але скажіть мені, будь ласка, от чому попри всі мінуси бусифікації влада навіть не намагається змінити підхід до мобілізації? Ну, чому не запускаються мотиваційні програми, масові курси по навчанню військовим професіям? Чому ігноруються всі поради від військових і експертів? Чому вони не читають підручники, в яких все описано? Чому президент, як людина, яка відповідає за мобілізацію в Україні згідно закону, дистанувалася від цього та не займається нею, тому що не може, не хоче, чи йому не цікаво, чи може це б'є по рейтингу? До чого це може призвести далі?
Ну, непрофесійність е, і самовпевненість цих людей, вона реально зашкалює. І в певних моментах ті ж самі американці, вони не розуміють, я що стосується республіканців, вони не розуміють взагалі, е, як проходять певні процеси всередині нашої держави. І по той самій мобілізації, по той самій мотивації, про яку мотивацію йде мова, якщо влада абсолютно не зацікавлена в проведенні простих речей, які були прописані в існуючих документах. Ну, хочуть вони це робити, не хочуть. Вони ж думають про рейтинги, хоча вже і про рейтинги який смисл думати, коли процес той саме проведення мобілізації людей до лав Збройних сил, він провалений. Провалений, в першу чергу, не з боку військових, бо військові за мобілізацію не відповідають. Військові є споживачами, їхнє завдання відкрити двері або ворота територіальних центрів комплектування. Відповідно закону за це відповідає центральний орган виконавчої влади, президент України і органи місцевого самоврядування, і керівники підприємств і установ. От якраз на військових все накинули, підміна понятійного апарату, а всі інші, пробачте, ухиляються від виконання е, цього закону.
Зеленський думає про перемогу на виборах, але не думає абсолютно про перемогу в цій війні. І це не приклад тільки сьогодення, це і попередні дні і роки було видно. Давайте згадаємо, коли е, пан Зеленський не знайшов аргументів в доповіді і проханні генерала Залужного в весною, кажу, восени двадцять третього про збільшення кількості людей, додаткову мобілізацію від чотирьохсот до п'ятисот мільйонів. Він сказав, що він не бачить аргументів. Так ці аргументи зараз вилізли нам боком, відсутність аргументів голови Зеленського. Бо на багатьох ділянках бригади, які утримують наш передній край, жаліються тільки на одне – на відсутність людей, на відсутність людей, яких можна було б замінити, щоб вони могли відпочити. За рахунок, скажімо так, концентрації на певних ділянках людей і швидко їх заміни, коли їх вбивають, коли їх ранять, і вони знову кидають туди свіже-свіже поповнення. Ми ж не можемо вивести цих людей, бо люди у нас на передньому краї не міняються вже в певних моментах не тільки там тижнями і днями, а вже й місяцями. І все, будь-яка людська сміливість, хоробрість і стійкість все ж таки впирається в людську втомленість і поранення. Якщо люди поранені або вбиті, то вже їх ніхто не може замінити. Якщо цього немає, то будь-яка потужна фортифікаційна споруда все одно буде, скажімо так, неспроможна виконувати свої функції. Люди навчені, мотивовані, підготовлені і добре забезпечені, які знаходяться в потужних фортифікаційних і правильно обладнаних спорудах, це чудовий результат. А коли споруди окремо, а людей нема, то достатньо складно ставити якісь питання до військових. Військові, ну, не можуть бути чарівниками. І коли в роті залишилося менше ніж тридцять-сорок відсотків, і це вже непоганий варіант на, на даному етапі, то що ви хочете від військових? Тут треба питання задавати до пана Зеленського. Чому він, як Верховний Головнокомандувач, відповідно законів України, не виконує свої функціональні обов'язки? А для того, щоб зрозуміти, знову відкриваємо закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, читаємо, а що там, що стосується президента, що там безпосередньо е, він мусив робити, а що мусила зробити Верховна Рада, а що мусило зробити е, міністерство. І у вас виникне величезна кількість питань, чому ці пани абсолютно нічого не хочуть робити.
<clears throat> Знаєте, я сподіваюся, що на це відповість комісія, спеціальна комісія, яка буде створена після закінчення війни. І створювати її буде не ця влада, тому що інакше вони розпові... зможуть розповісти, що у всьому винні військові, волонтери Ні добровольці. Це буде висновок такий стовідсотковий. Бо в них винні всі, хто завгодно, окрім них, хоча влада вся сконцентрована в абсолютно їх руках. А я звертаюся зараз до наших глядачів. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки. Якщо ви це вже зробили, я вам щиро дякую. Якщо ні, зараз, от пан Сергій нічого не говорить, ви можете відірватися від прослуховування його висновків і поставити вподобайку, а також підписатися, якщо ви ще не підписані, так ви будете першим отримувати інформацію, корисну, важливу інформацію. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, що сказав пан генерал, і не забудьте написати, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це в коментарях, це важливо. Ми завжди вивчаємо географію наших глядачів. Поширте відео, від вас залежить, скільки ще людей побачить це відео, а інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте інформаційно озброювати інших. Ну і на каналі є функція спонсорства. Хочете підтримати канал? Заходьте на сторінку, знаходите кнопку спонсорства. Ця функція надається YouTube, тицяєте на неї і зможете проявити свою лояльність, підтримати канал, щоб він залишився незалежним, і потужно подратувати Офіс президента. Бо вони незламно лютують через те, що хтось підтримує альтернативні канали, які не підкоряються Офісу президента. От психують вони з цього. Чого психувати, не знаю. Але в будь-якому випадку, от ви сказали про поради Залужного або вимоги Залужного і Шаптали, коли вони вимагали тоді а, приймати, приймати рішення від Зеленського по мобілізації. Давайте відверто. В своїх інтерв'ю генерал Марченко, Назаров та Наєв визнають, що дії генерала Залужного на посаді головкома були ефективними та професійними. Його все ж таки зняли. Генерал Наєв заявив, що саме роль та стратегічне бачення Залужного були головними у наданні відсічі окупантам у двадцять другому році і в тому, що Київщину змогли захистити. Саме координація дій, прорахунок ситуації наперед, розуміння, чого треба чекати. Ми бачимо, що генерал був правий в двадцять третьому році, коли казав, що треба було мобілізувати. До речі, генерал Назаров каже, що помилкою Зеленського було те, що він проігнорував вимогу Залужного про мобілізацію протягом року чотириста п'ятдесят тисяч людей, ще раз, протягом року, це десь по тридцять п'ять тисяч на місяць. І навчання їх від півроку до року. Зараз навчають півтора місяця, максимум два, каже Сирський. От якщо б не проігнорував, то, це каже Назаров, то сьогодні не було б такої ситуації на фронті. Так от в мене для вас запитання. Зняття Залужного пішло на користь України та посилило З С У? Чи все ж таки це така туповата помилка Зеленського?
Помилка?
Я не впевнений, що це слово якраз відповідає е, чіткому визначенню дій е, президента Зеленського. Е, бажання скинути власну бездіяльність на генерала Залужного, це, мабуть, було більше правильно. І друге, бажання прибрати з політичної сцени людину, яка в, полі... в інформаційному полі е, має значно більшу, більшу підтримку, ніж е, той самий Зеленський. Тому це не помилка, це е, чіткі, е, осмислені, цілеспрямовані дії влади по е, зниженню рівня обороноздатності нашої країни. Плюс, все ж таки, можна поміняти ще е, три рази Залужного, п'ять разів Сирського, е, ще когось, е, кого вони можуть призначити. Питання в тому, що військові точно не чарівники і не можуть реалізувати всі забаганки політиків, якщо політики палець о палець не, не вдарили щодо е, виконання функціональних обов'язків влади, в першу чергу переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду. Друге, це підготовка населення України для спроможності захищати Україну зі зброєю в руках. Влада це робить? Ні. Тому Зеленський просто прибрав того, хто йому заважав, хто був більше безпосередньо е, інформаційно сприймаємий і підтримував населення. Це показує, що вже в лютому двадцять третього року Зеленський думав про вибори, а не про перемогу е, України в цій війні.
Пане Сергію, а все ж таки, якщо повертатися до Залужного, а як ви вважаєте, от ситуація, яка сталася тоді, Залужний міг прорахувати багато ситуацій. Стратегічно він розглядав якраз можливість того, що зараз відбувається на Донбасі. В будь-якому випадку Залужний не перелетів на іншу планету, він не знаходиться в іншому вимірі. Можна ж отримувати консультації від Залужного, навіть мовчки, тихо, не визнаючи його заслуги. Чому навіть це ігнорує Офіс президента? Вони не розуміють, що тут питання виживання країни, чи їх лякає взагалі будь-яке, ну, не знаю, будь-яка можливість залучати Залужного і використовувати його знання, розум, досвід. Що відбувається?
Нічого не відбувається з точки зору нормальної людської логіки, а відбувається якийсь е, політичний маразм і заздрість з боку зеленої влади. Чому вони поприбирали людей, які більш-менш адекватні і вміють працювати в команді, що стосується надання е, збройної відсічі ворогу, а залишили людей навколо себе, які не розбираються в цих речах. Ну, ви подивіться на ті п'ять-сім потужних менеджерів, яких ми прізвище не знаємо, але здогадуємося, хто там може працювати, і поставте тих людей, яких вони прибрали. Ну, і людей, які реально захищали Україну, їхній бекграунд, і оцих непотребів, які безпосередньо волею випадку інформаційних маніпуляцій використовують зараз ситуацію на власну користь, а не на користь країни.
Вони так і не стали політиками, ви абсолютно праві, вони залишились шоуменами, і вони не думають про державу, бо не є державниками ані по освіті, ані по власному вихованню.